Вітаю всіх! Хочу показати вам проєкт мого хорошого знайомого. Цей бот запустився 7 грудня, і вкладати спеціально гроші не потрібно для того, щоб заробити більше чи поставити на виведення. Збираємо внутрішню валюту проєкту, обмінюємо на долари та виводимо. Стейкінг, майнери, цікаві розділи, обов'язково все розповім і сама куплю майнер, покажу, як все робиться, як все працює, і в стейкінг також відправлю монети. Виведення здійснюється протягом доби. Є кілька способів, щоб зібрати монети для мінімальної суми, щоб здійснити виведення. Все докладно розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Переходимо за посиланням, підписуємося на їх чат і на канал, щоб далі нас пропустили. Після цього в розділі налаштування треба підтвердити номер свого телефону. Це звичайна дія та захист від шахраїв. Ніхто ваш номер не знатиме, це конфіденційна інформація. Тепер переходимо до розділу завдання. Підписатися на канали ми бачимо у Telegram, Instagram, переглянути канали, поставити лайки, пролистати. Реклама також існує, але вона буде пізніше. Бот новий, будуть додаватися інші функції та реклама також. За виконання завдання ви отримуєте 1 та 2 SD. Є тут і 1,5. Для обміну 100 SD – це 1 dollar. Є щоденний бонус.
Його забираємо раз на добу. Переходжу, натискаю, нагороду отримано. Далі ПромоКод. Вони будуть розміщені на офіційному каналі та на каналах у блогерів. Я видаватиму промокоди двічі на тиждень. Слідкуйте за моїм каналом у Телеграмі. Тут я його копіюю, я вже видавала промокоди. Переходьте, є така вероятність, що він ще дійсний. Ввожу код та отримала 2 SD. Далі давайте перейдемо в майнер. Для того, щоб запустити майнер у роботу, потрібно купити його за 100 SD або 500 SD. Для першого майнера необхідно запросити 5 друзів, і майнер за добу буде приносити 1 SD. В мене на балансі є валюта, і я купую майнер за 100. Натискаю. І далі буду отримувати прибуток. Тут є кнопка «Забрати прибуток», майнер у роботі. Буду спостерігати, тестувати і розповідати потім вам про свої результати. Далі розділ стейкінгу. Мінімальна сума 10 монет, тут пишуть. Відсоток за добу 0,25, підсумковий відсоток 2,53. І буду відправляти на стейкінг 20 монет. Бачимо результат, за добу дохід буде встановлювати 0,51 монета. Непогано. Кнопки існують «Вивести стейк» і «Забрати нагороду». Поповнити можна свій аккаунт, тобто баланс свого аккаунту через ton гаманець, USDT BEP20 та через карту України. Правила та умови проекту, раджу обов'язково з ними ознайомитися, щоб не було запитань потім, чому раптом вас покарали, чи взагалі висунули бан аккаунту.
І виведення. Наразі оформлю заявку на вивід. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось виведення. Я робила депозит, поповнила свій аккаунт на 3 долари через адресу Tonkeeper і робила вже виведення для тестування. Туди-сюди операції пройшли успішно. Поповнила 3 USDT, закинула на стейкінг, ми бачили, і вже заробила. Мінімальна сума виведення 1 dollar. Ось цей dollar, який у мене є, я і поставлю на виведення. До речі, обмін, ми бачимо кнопка, можна здійснювати обмін як із валюти проєкту на dollar, так і назад з долара на SD. Тут все показано, нічого складного. Заявка на виведення оформлюється легко та просто. І протягом доби після слід очікувати схвалення від адміністрації. Бо цікавий, техпідтримка відкрита, канал та чат існує, переходимо, спілкуємося, ставимо запитання та отримуємо відповіді. Без вкладів виводиться, тикаємо, граємо, працюємо та отримуємо гроші. Також запрошуємо нових користувачів до проєкту SmartDollar та заробляємо відсотки та їх активність, і за кожного запрошеного друга отримуємо монети 2,5 SD. Ось такий ось проєкт SmartDollar. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимо, все буде Україна!